Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо виробництво чавуну та сталі. Виробництво чавуну. Що таке чавун? Чавун – це сплав на основі заліза, який містить масову частку карбону від 2 до 4,8%, а масова частка сульфуру, фосфору, силіцію та інших елементів не перевищує 8%. Виробництво чавуну засновано на відновленні 3- і 2-валентного заліза до вільного стану. Вихідні речовини у виробництві чавуну – це руда. В якості руди беруть червоне, магнітне та бури залізняки. Кокс. Кокс добувають при нагріванні вугілля до високої температури без доступу повітря. Флюси. В якості флюсів беруть доломіт та вапняк. Флюси – це речовини, які реагують із домішками, які є в руді, і утворюють легкосплавкі сполуки. Руда, кокс і флюси завантажуються в верхню частину домни. Знизу подається кисень і повітря, горяче повітря. Що відбувається? Спочатку згоряє кокс до утворення чадного газу. Реакція відбувається у дві стадії. При згорянні кокса спочатку утворюється вуглекислий газ, реакція екзотермічна, виділяється тепло, дельта H менше нуля. Далі вуглекислий газ реагує з надлишком коксу з утворенням чадного газу, карбон-2 оксиду. Ця реакція ендотермічна, дельта H більше нуля. Далі відбувається відновлення заліза із сполук, починаючи із тривалентного, потім змішаний оксид дво- і тривалентного заліза, двовалентне залізо і вільне. Якщо ми говоримо про відновлення заліза із оксидів чадним газом, то сполуки заліза в даних реакціях є окисниками, а чадний газ є відновник. Відбувається поступове відновлення заліза від тривалентного до вільного стану. Відновлення заліза може відбуватися коксом. Реакції наступні. Знову-таки сполуки заліза виступають в цих реакціях окисниками, а кокс є в даному випадку відновником. І в результаті цих реакцій утворюється чадний газ, який знову-таки бере участь у процесах відновлення.
Крім того, залізо, яке утворюється, може реагувати з надлишком коксу. При цьому утворюється ферум-карбід, тривіальна назва якого – цементит. Реакції за участю флюсів. Кальцій-карбонат за нагрівання розкладається на кальцій-оксид і вуглекислий газ. Кальцій-оксид реагує із піском, силіцій 4 оксидом, з утворенням кальцій-силікату. Магній карбонат реагує із піском з утворенням магній-карбонату. Розплавлені солі силікати, кальцій-силікат та магній-силікат, утворюють шлак. Доменний газ складається із чадного газу карбон-2 оксиду, вуглекислого газу карбон-4 оксиду і азоту, який був у повітрі. Доменний газ містить майже 30% чадного газу, тому це гарюча суміш. Її ще спалюють, і теплота, яка виділяється в реакції, використовується для нагрівання повітря. Матеріальний баланс <clears throat> доменного процесу. В доменну піч завантажується приблизно 2 тони руди, 0,5-0,8 тонн коксу, 0,3 тони флюсів, повітря 2-3,5 тонни. І в результаті утворюється чавун приблизно 1 тонна, шлак 0,4-0,6 тонн і доменний газ 3-5 тонн. Тобто цей матеріальний баланс складений на добування однієї тони чавуну. Виробництво сталі. Сталь відрізняється від чавуна тим, що вона містить меншу частку карбона. Але і сталь, і чавун – це сплави на основі заліза. Сталь – сплав заліза, в якому масова частка карбону не перевищує 2%. Способи виробництва сталі: конвертерний, мартенівський і електротермічний. Конвертерний спосіб. <clears throat> При конвертерному способі добування сталі в конвертер завантажується чавун, кисень. Це все завантажується в конвертер. І в конвертері відбувається окиснення домішок, які містяться в чавуні. І частина заліза також окиснюється. Домішки – це карбон та силіцій. Окиснюються відповідно до оксидів карбон 4 оксиду і силіцій 4 оксиду.
Залізо може окиснюватися киснем, при цьому утворюється ферум-2 оксид. Мартенівський спосіб. На відміну від конвертерного способу, крім чавуну, ще додається руда або залізний брухт, який містить сполуки феруму. І в якості палива використовують природний газ. Відбувається реакція відновлення заліза із сполук заліза до вільного стану. Побічні продукти – це чадний газ і може бути сірчистий газ. Електротермічний спосіб. В електротермічному способі добування сталі добувають метал з дуже малим вмістом сульфуру і фосфору за температури приблизно 2000 градусів. І таким чином получають сталь високої якості. У виробництві сталі використовують легувальні добавки. В якості легувальних добавок використовують манган, хром, нікель, вольфрам. Вони покращують властивості сталі, надають їй стойкості до корозії. Є перспективний альтернативний спосіб добування сталі – це бездоменний метод добування. Тобто не в дві стадії, а в одну стадію, без добування чавуну. Для бездоменного методу добування збагачену та подрібнену руду спікають із невеликою кількістю коксу та вапна і відновлюють водним або синтез-газом. Синтез-газ – це суміш чадного газу і водню. Цей процес відбувається за температури 1000-1300 градусів. Зараз дуже важко назвати галузь, де не застосовується сталь. В залежності від призначення можна розрізняти конструкційну сталь. Із конструкційної сталі виготовляють матеріал для арматури, рейок, труб, будівельного обладнання. Інструментальна сталь для різальних інструментів, нержавіюча сталь для труб і апаратів хімічної та харчової промисловості. На цьому наше заняття закінчено. Я бажаю вам успіху!